Всім привіт! Сьогодні я буду відповідати на ваші запитання. Всім дякую, хто писав, це для мене дуже цінно і дуже важливо. Тому погнали. Всі запитання я буду десь тут прикріплювати, щоб ви собі бачили і читали теж. Добрий день! Розкажіть більше про себе, бо я недавно вас дивлюся і ще не всі відео передивилася. Скільки років, чи одружені, чи маєте дітей, як потрапили у Словаччину, звідки родом, чекаю з нетерпінням відео. Питання-відповідь, бо дуже люблю такі відео. Дякую. Так, добрий день. Скільки років? Мені 19 років. Я не одружена, але в мене є хлопець. Чи маєте дітей? Дітей не маю, але в мене є отут от така от моя дитинка маленька. А, Емічка. Емі, це моє кошенятко, моя дитинка. Лягай, вона зараз спить. <laughs> Я її тут вже розбудила, коротше. Наступне питання. Як потрапили у Словаччину? До Словаччини ми приїхали до моїх батьків, тому що вони тут були, і ми вирішили до них приїхати. Ну і таким чином ми потрапили в Словаччину. Звідки родом? Я і мій хлопець, ми з Львівської області. Так, давайте погнали далі. Наступні запитання. А чому ви завели котика, а не собачку? Ходи сюди, котик мій, тут про тебе запитання. Я так її люблю. <laughs> Чому котика завели? Тому що з собачкою треба гуляти зранку і треба гуляти вечором. Ну, вечором то таке, то для мене не проблема. А от зранку прокидатися я не люблю. Я не хочу, мені лінь, і тому мені було важко прокидатися і гуляти з собачкою, щоб її вигулювати. Тим більше зараз зима, і холод я не люблю, і це також би була трошки проблемка. Тому завели кішечку, бо вона така домашня більше тваринка, з нею не треба гуляти, не треба на дворі вигулювати, а вона собі може погуляти і в квартирі, то не проблема. Ми їй можемо відкрити вікно, вона собі подивиться в вікно, і все. Вона собі ходить в лоточок. Ну, коротше, тому і кішечка, бо я не хотіла гуляти, ну, прокидатися зранку. Тому я завела собі кішечку, а не собачку. Наступне запитання. Буде рецепт еклерів? Думаю, що буде, але, мабуть, пізніше, коли я вже буду їх наступного разу готувати. Тому що я кожен раз щось спробую нове, якісь цікаві десерти приготувати, щоб попробувати щось нове, а не щораз одне й те саме. Так, далі.
Які ваші улюблені блогери? Ну, я планую зняти відео на цю тему про своїх улюблених блогерів і розказати детальніше, скільки я вже їх дивлюся і так далі. Тому чекайте окреме відео про блогерів. До речі, скажу вам.
На цьому моменті чомусь пропав звук. До речі, я хочу вам сказати, що я якраз зараз підсіла на ваш канал, мені дуже подобаються ваші відео, я прям зі задоволенням їх дивлюся. Тому такий трошки вам розкажу спойлер. Так, давайте погнали вже до наступного запитання.
Що тебе мотивує знімати відео? Ну, я навіть не знаю, якщо чесно. Мене нічого так не мотивує, просто мені то подобається. Мені подобається показувати людям, що я роблю, як я проводжу свій день. Можливо, комусь цікаво якісь там поради давати, показувати, що я готую, якісь рецепти нові. І, мабуть, через то, що мені скучно самій, я поки ще на роботі не працюю. І так, зараз в мене тут телефон впаде, бо ця пані може його перекинути. Бо я поки на роботі не працюю і мені вдома трохи скучно. А так, коли я знімаю відео, то мені трішки веселіше. Я тут вам можу розказати, поділитися чимось цікавим. Я знаю, що мене дивляться, в мене вже така велика аудиторія, і я вже просто не можу не зняти відео, бо вони на щось надіються від мене. Ну, в мене вже є така відповідальність, бо 600 підписників — це вже не шутки. І, ну, вже потрібно викладати. І це мотивує дуже. З чого почалася твоя ідея створити блог? Я дуже давно хотіла знімати, я дуже давно хотіла вести блог в інстаграмі. Мені подобалось от оформляти сторінку, мені подобалось, та й мені зараз то подобається. Я дуже хотіла так знімати всякі, в інстаграмі вести сторінку, може, в тіктоці, я не знаю. Але щось в мене не хватало так сміливості показуватися людям, які мене знають. Я якось то не хотіла, я стидалася говорити на камеру. І, ну, в мене така відпала ідея про інстаграм. І я думаю, блін, я ж можу почати вести в Ютубі. Ну, там мене ну, шанси малі, що хтось побачить. Так що можна попробувати. Я якось так рік тому якраз мені недавно приходило сповіщення, що в мене вже канал є рік. Рік тому я створила канал, думаю, попробую.
Попробувала, мені сподобалося знімати, сподобалося монтувати відео, і думаю, ну клас, хочу продовжувати. Але через те, що в мене було дуже мало переглядів, в мене прям було дуже-дуже мало, там ледве 10 набирало, по 5 переглядів, по 4 відео набирали, більше ні. І в мене якось так мотивація пропала, я на 3 місяці закинула, то все, може навіть довше. То все закинула і 3 місяці не вела. А от після паузи, тої 3 місяці, я вже знову почала знімати відео, і тут перегляди пішли нарешті. Ну, коротше, пішли дуже класно, я вже, знаєте, то з більшою мотивацією, я набралася більше мотивації, почала знімати. Я тепер вже знімаю 5 місяців без перерви, і мені то досі подобається. Я люблю, коли мені пишуть коментарі, люблю читати їх, відповідати, коли ставлять лайки, коли дивляться мої відео. Ну, це мені клас, мені подобається. Так, наступне. Який формат відео ти хочеш спробувати, але поки боїшся? Я не знаю, який я хочу формат спробувати. Мені поки подобаються влоги. Я вибрала влоги не просто так, тому що це мені ближче. Я люблю показувати, чим я займаюся, що я роблю. Я люблю показувати людям свій день, як проходить мій день. Інші формати я не знаю, мені якось не заходить. Навіть ті самі рецепти знімати, це дуже треба, ну, дуже багато ресурсу. А також влоги це просто знімати. І через то я такий вибрала формат. Не знаю, можливо, я б хотіла якийсь формат челенджів попробувати, там, можливо, з сім'єю якийсь челендж зняти, там цікавий, смішний. Але я не знаю, чи вони взагалі захочуть зніматися і чи вони захочуть взагалі займатися якимись челенджами, бо в мене сім'я така, що я думаю, що вони будуть вважати, що то якась дурниця, <laughs> коротше, той челендж. Так що вони ліпше полежать, щось подивляться в телефоні, ніж... Ну, коротше, не знаю. Я так не задумувалася особо, чи я хочу ще якісь спробувати формати. Далі. Як справи? Зараз все добре, але через вчорашні події то трохи не дуже. Могло бути краще. Знову питання, чому ви вибрали Словаччину? Я вже казала, тому що тут були мої батьки, і ми приїхали до батьків. Ну, тут наша сім'я, нам тут було легше, ми мали куди приїхати, батьки жили на квартирі, ми приїхали до них, у нас була своя кімната, ну, Так що тут навіть ми навіть не задумувалися, куди їхати. Приїхали в Словаччину. Ну і все. Ну, бо куди? В Польщу не поїдеш, бо там нікого нема з родичів. Нам би було тяжко там адаптуватися самим. Та й ми так прийняли дуже спонтанне рішення їхати за кордон. Назар не хотів, але я кажу, їдемо, ну, хто його знає, що далі буде. Тому ми поїхали, та поїхали до батьків. Далі питання, що ти найбільше цінуєш в людях? Це, мабуть, вже останнє питання. Так, це останнє питання. Що ти найбільше цінуєш в людях? Доброту. Зараз дуже мало є добрих людей, таких щирих, доброзичливих. Я не знаю, можливо, це через ті події, що зараз відбуваються в нашій країні. Люди стали такими злими, можна сказати. Ну, не такими, як були колись. Люди були зовсім інакші. Колись люди були добріші, усміхнені, привітні. Оце і зараз таких дуже мало людей, і я дуже ціную таку якість людей, як доброта, бо зараз дуже важливо допомагати одне одному, підтримувати одне одного, хто як може. Зараз реально дуже багато людей, які потребують допомоги, яким треба щось допомогти. І ота доброта, це дуже класна якість людей, я вважаю. Допомагайте один одному. В такі непрості часи для українців, для нас маєте можливість, допоможіть, це не важко, то будь-що, там бабулечки ті сидять, навіть купіть там квіточку в них, чи там якісь, бачите, збори, там киньте пару гривень, тут, ну, неважливо, які суми скидати, можна навіть 5 гривень, 10, ну скільки маєте, але зробіть добро, бо добро рятує світ, це реально. Ну от і все, це всі питання, які були під відео. Дякую всім, хто написав. І якщо у вас ще якісь запитання є, прошу, пишіть мені нижче в коментарях під цим відео. Я зроблю ще таке відео. Буду відповідала ще. Мені, в принципі, дуже подобається такий формат. Я дуже сама люблю дивитися такі відео і ще й люблю знімати. Так, це таке моє перше відео питання-відповідь. Я до того ніколи не знімала, ніхто не запитував. До речі, дуже багато людей встидаються Писати в коментарях щось, запитувати щось, а ви не стидайтеся, ви пишіть, я з радістю на все відповім. Мені не важко, мені наоборот це в задоволення. І ви більше дізнаєтесь про мене, і вам буде цікавіше дивитися мої влоги. Так що всім па-па, пишіть свої питання в коментарях під цим відео, буду відповідати. Не забувайте, звісно, за підписочку і за лайк, щоб просунути моє відео. Бо зараз я на такому етапі розвитку, тому для мене це дуже важливо. Дякую вам за перегляд. Па-па!